Леви, вітаю вас на моєму каналі. Місячне затемнення двадцять восьмого жовтня двадцять третього року у вашому десятому домі гороскопа. Те, чого ви хотіли досягти, статус, порозуміння з батьками, порозуміння з чоловіками, жінками, будь-які досягнення такого характеру, коли вони видимі і є для вас важливим життєвим результатом. Те, що зараз для вас саме знаходиться у верхній точці вашого зодіакального кола. Все це проявилося або ж проявиться найближчим чином і дасть вам можливість такого задоволення, впевненості. І це такий інструмент, який можна продемонструвати, показати, це не залишиться непоміченим і взагалі буде... Ох, сонечко, ні, по-іншому ніяк. І взагалі буде зрозуміло, що робити далі, на що можна спиратися, куди рухатися, які у вас є власні цілі, бажання, і наскільки вони вже мають основу, і тільки ви будете задавати вже напрямок руху цьому всьому. Це також відчуття ентузіазму, оптимізму, відчуття такої безпечності в найкращому сенсі цього слова, коли ви в злагоді самі з собою і з тим, що у вас є. Крім цього, це затемнення дуже гарно активує всі такі досягнення, які ви собі запланували. Цілі, результати, в що ви хочете вкластися, як ви хочете себе показати ще. Якщо у вас на думці є щось таке, то проявляйте і якби зберігайте свою внутрішню сталість, оскільки зрозуміло, що те, що ви зараз будете виносити назовні і показувати, демонструвати, в тому числі покладатись на свою експертну оцінку, на своє стале авторитетне судження, на момент, коли ви в якомусь питанні впевнилися і зрозуміли, як це працює, як це використовувати, отримали бажаний результат, і ви тепер можете цим і похизуватися, і аргументувати свою думку. Є чим, є підстави. Звичайно, що не всім це може сподобатись, це можуть бути також ваші домашні, зокрема, або ж ваше місце проживання, ваші всі питання побутові, які наразі можуть вас внутрішньо дуже колихати і е, тривожити. Коли ви, наприклад, да, маєте великі соціальні успіхи, коли ви маєте дуже високі досягнення, результати, самі задоволені цим, але всередині, ніби, знаєте, от е, вдома, в домашньому спілкуванні ви відчуваєте, що це ще не те, що б ви хотіли, чи все так добре, чи все так буде добре, чи все гаразд, з місцем проживання турботи, або ж вас домашні просто можуть ставити в такі ситуації своїми діями, розмовами, комунікаціями, коли ви замислюєтесь над тим, якби фактично, чи все у вас дійсно гаразд, чи ви рухаєтесь у правильному напрямку, чи дійсно ви спеціалісти, авторитет у певній сфері, і чи дійсно можна довіряти тому, що ви досягли. Оцей момент розхитування е, своїх здобутків і е, такого ставлення їх під сумнів дуже характерний для цього затемнення. Це, звичайно, може бути як момент внутрішнього голосу, коли самокритика нам не дає, да, просто себе відчувати, да, в якійсь такій сталості блаженні. Ми розуміємо, що нам ще треба прикласти свою руку до сфери протилежної, до сфери четвертого дома і там навести лад. І ми знаємо, де. А також це можуть бути такі спонукання зовнішнього характеру, коли нас просто провокують, не маючи жодних підстав із різних негативних відчуттів і власної відсутності і самореалізації адекватного бачення цієї реальності. Тому дуже важливо у своєму внутрішньому стані не відгукуватись на все підряд, але в той же час не націлюватись на те, щоб не приймати ніяку інформацію зовні, тобто не заходити в таку глуху оборону внутрішню, яка не дає можливість контактувати навіть тоді, коли це потрібно, оскільки можуть бути і доречні поради, доречні розмови і бажання допомогти з точки зору людей, просто вони не можуть це для вас якось конструктивно проявити. І отут саме, да, питання мудрості і сили астрологічних знань, коли ми знаємо, що це може бути не від лихої думки, а дійсно щось по ділу. І ми це врахуємо. Хоча можемо мати на цей рахунок і свою якусь таку оцінку конкретну, підтверджену у часі і просторі, але на цей проміжок часу, да, вона для нас найбільш ефективна наша, проте це не означає, що надалі ми не будемо мати перемін і нам не знадобляться ці знання, ця інформація, ці попередження певні. Також це загалом можуть бути питання місця проживання, нерухомості, вирішування всіх питань по переїзду, по тому, де жити краще, як жити, наскільки мені тут комфортно, чи я не відчуваю себе там, де я проживаю, затиснутим в якісь рамки. І комусь якби постійно винен, або ж люди як на мене дивляться, якщо це, приміром, орендоване житло, да, що, можливо, мені слід звідси переїхати, я вже маю певний рівень своїх досягнень, певний рівень достатку, стабільність конкретна проявилася, і в тому числі соціальна, на яку я можу розраховувати і замислюватися про зміну місця проживання. Також це можуть бути переміни у членів родини, які зараз ніби не дають в повній мірі порадіти за себе своїм власним надбанням і результатам. Крім цього, такі, знаєте, дуже характерні, несподівані фактори, якісь думки, слова від інших людей, щось ви прочитали, почули, чи просто на рівні снів навіть така інформація, яка дає можливість змінити своє ставлення до тих соціальних орієнтирів, які ви маєте. Це, можливо, як пропозиція переїхати, пропозиція змінити роботу, пропозиція займатися чимось іншим, або, навпаки, піднятись у своїй кар'єрі на вищий щабель, тобто не повертатись до того, що було раніше, а вхопитись за більш цікаву, натхненну ідею і таку, знаєте, яка більш якби проявлена і затребувана зараз у потоці, в нашій реальності. Щось новеньке і таке креативне, по-іншому заробляти, в інше вкладати, заробляти ще якось додатково або відмовитись від чогось, і так буде тільки легше, ви зможете ці гроші докласти, да, до основної суми і їх перенаправити в якийсь вид пасивного доходу, приміром. Або ж це навіть, знаєте, коли кар'єра – це як інтер'є, інтернет, кар'єра, заробіток, ідеї і можливість це все скомпонувати і проявити себе як творчу креативну особу, відому всім, на рівні якихось онлайн-заходів, презентацій, конференцій, вебінарів, майстер-класів, всього, що от зразу можна показати. Саме на рівні, знаєте, як користуватися певними ресурсами, як засвоїти якусь інформацію, як на ній заробляти, як нею оперувати, як примножити свої певні здобутки, ось як вибудувати стосунки певні. Це прям як цілі курси можуть бути, які вам будуть в тому числі доповнювати вас, ваш такий гармонійний, авторитетний, цінний, перспективний і дуже цікавий образ. Також ваша можливість зараз, ось ця соціальна, проявлена, таке досягнення, результат, дасть вам можливість поправити ваше фінансове становище. Ваш гаманець отримає таку певну на таке, знаєте, як поповнення, і вам стане простіше. Або ж ви отримаєте новий спосіб, як заробляти, зможете заробляти самі, або просто ваш гаманець будуть наповнювати, да? Ви зможете ще на когось розраховувати. Крім цього, це можуть бути питання, коли ви отримали інформацію, як ви можете заробляти. Також це питання, коли ваша кар'єра почала приносити вам дохід. Або ж ви зрозуміли, що вам треба зробити для того, щоб ви могли прям конкретно, щоб ви могли працювати самостійно. Це можуть бути, знаєте, набір інструментарія, наприклад, да? Це може бути якесь приміщення, ви орендуєте, або зрозумієте, як вам це все організувати, як прям практично це зробити. Тобто, коли соціальні досягнення і фінанси наші в згоді один з одним, наш результат дає нам можливість відчувати себе впевнено, і наші власні заробітки ми теж можемо направляти на те, щоб змінити свій соціальний статус, якось щось по-новому зробити, переїхати навіть кудись, або от повністю поміняти свою мету. Раніше, приміром, я хотів працювати, да, перукарем умовно, да, а тепер я перукар і майстер манікюра ще. І ще у мене плани на масажиста, наприклад. Тобто от е, такі моменти. І у мене, що важливо, да, от при такій, е, такому алегорійному поданні інформації, що важливо, у мене є гроші на те, щоб, крім перукаря, бути ще майстром манікюра і вивчитися, і е, заробляти на цьому, і потім перенаправити ці гроші на закінчення курсів масажу. Ось це така замкнена система. Е, однак нюанс. Нюанс в тому, що ви можете в цьому своєму запалі не зовсім розраховувати на вклад партнера. Він може бути або неявний, або ще такий, знаєте, от сируватий, незрозуміло, чи підтримає він мене, чи ні, або ж він просто може не сприймати ваш такий потенціал і вектор, він для нього просто без плюса, от, а більше з мінусом, або ж він не хоче, не готовий, чи, знаєте, так от, якби гроші уходять, і, а от конкретно дати вам ця ситуація нічого не може. Ви в результаті знову можете відчути, що ви опинилися в ситуації, покладаючись самі на свій власний гаманець. Крім цього, це ресурси партнера по об'єктивним причинам можуть змінюватись. Коли він сам на це не впливає, чи вона не впливає. Це може бути переорієнтація бізнеса, це може бути певна, часом, певний проміжок часу відсутня робота. Також це можуть бути якісь питання такого характеру, коли гроші от просто ніби розчиняються у повітрі і в певний час, да, не буде сталого заробітку. Також це взагалі може бути стан партнера такий, коли він якби не в змозі покривати ті витрати, да, які ви зараз маєте. І отут саме є момент, коли ви можете, да, в це прям вникати дуже, а з іншої сторони ця сфера ще відповідає за страхи. Коли ви будете боятися, чи в, з партнером ви зможете розділити, фіна-, наприклад, фінанси, да, якщо це спільний бізнес, чи він вас підтримає, чи не буде у вас розділу потім цих фінансів, майна і так далі. Це також може бути така невпевненість в тому, чи ви зможете. От так ще може це програватися. Або коли на деякий час ви відпускаєте музу додому, і ви нічого не можете зробити з цим фактом, немає натхнення в тому, як розпорядитися фінансами, або ж ви вклали щось, але так і не можете закінчити, бо фінанси закінчилися. Також це може бути ситуація, коли ви просто розчаровані своєю покупкою, своїми вкладами, і це не дало бажаного ефекту. І у вас більше якби було запитів внутрішніх, ніж по факту вам дала ця ситуація. Що ми можемо, які зробити висновки? По-перше, да, зрозуміти, що це досвід, і ми маємо право на те, щоб зрозуміти, да, що для нас, наприклад, ця сфера неефективна, або ми не так хочемо заробляти. Щось ми можемо дуже довгий шлях долати в цьому напрямку і зараз навіть підкріпити це ресурсами, а в результаті не отримати ніякого бажаного ефекту. От психологічно це не та атмосфера, там не той колектив, наприклад, або взагалі не той результат. І відпустити цю ситуацію, щоб в цей час минув, щоб ми психологічно розвантажилися і зрозуміли, що який би не був крок, це все одно крок, особливо в поточному житті. Або ж ми можемо переживати, да, заганяти себе в якісь такі ситуації непродуктивні і взагалі втратити будь-які орієнтири, натхнення і так далі, чого робити не слід, бо це все минеться. І транзитний період, тому він і називається транзитним, бо він триває певний час і дає нам можливість зробити висновки і не більше того. Дякую вам за увагу, леви, всього вам найкращого, до зустрічі!